В продажі офіційно Audi TT 2006 року випуску. 2 літра бензин на 200 кінських сил. Дуже емоційний автомобіль. Має приємний салончик і комплектацію. На кліматі, на підігрівах сидінь. Все досить приємно по оздобленню. Шкіра і алькантарка. Спойлерочок. Тому, якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся в посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.